9-та година. До пам'ятника Тарасу Шевченку у Кропивницькому у День Незалежності прийшли містяни. За підрахунками Суспільного, сотня людей.
Вшанувати всіх героїв, тим більше йде час війни, вшанувати всіх героїв, всіх тих, що боронять зараз нашу державу, всіх полеглих. Війна, вона загострює всі ці відчуття. Але ми завжди були і підтримували нашу незалежність і в праці, і в житті.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих воїнів і борців за незалежність України. Квіти до підніжжя пам'ятника поклали представники влади, духовенства, військові.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Важливо для сім'ї мати свій дім. Так само життєво важливо для народу мати свою країну, свою державу. І Бог благословив нас. Ми маємо країну, в якій <clears throat> все прекрасно. Родюча земля, повна цінних надр, прекрасні, красиві люди, працьовиті. Але заздрість і пиха наших сусідів перетворили ці землі, за словами Тімоті Снайдера, на землі крови. Століттями, століттями наш народ боронить свій рідний дім, об'єднаний у любові до своєї країни і до своєї землі. Тому у цей день ми маємо проявити якнайбільшу віру, віру в те, що ще прийде час, і на нашій землі зі знаменами перемоги до своїх родин повернуться наші сини та доньки.
Кіровоградщина – край воїнів і хліборобів. До мільйона кількість населення на Кіровоградщині, але більше 10% людей, вони так чи інакше задіяні у війні. Це родини, це мобілізовані, це ветерани, це люди, які стоять на захисті країни з 2014 року. Це той органічний природній патріотизм центральної України, він в кожному з нас. І жага до незалежності, свободи і відстоювання наших конституційних прав в кожному українцю, який проживає на території Кіровоградщини.
Боремося вже століттями за нашу незалежність. Україна – це саме цвітуча, саме найкраща держава. Тут самі кращі люди. Україна переможе, ми її відстоїмо.
Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.